Друга частина розмови про Росію в двадцять першому сторіччі. Перед початком підпишіться на мою сторінку. Будь ласка, натисніть прямо зараз на дзвіночок і буде вам щастя. Дякую. Ми вже бачили, що Путін не стратег. Він реагує тільки на ті проблеми, що вже виникли, в нього нема передбачення. І завжди Путін будує імперії, так і з сировиною. Путін захотів вибудувати сировинну імперію. Основні тези. На планеті нафта закінчиться в дві тисячі п'ятнадцятому році, газ закінчиться в дві тисячі тридцятому році, в дві тисячі двадцятому році закінчиться прісна вода в Європі. Це Путін казав у дві тисячі десятому році. Тому Росія буде будувати фарфоровий водогін з Байкала до Європи і за великі гроші, більш ніж за нафту, брати за питну воду. Ну, звичайно, якщо пити хочеться, то заплатиш за питну воду більш ніж за нафту. Це так. От. Але Путін вважав, що всі будуть стояти на колінах, просити в Росії нафти, газ і питну воду і заплатять великі гроші. В Росії буде багато грошей, технології розвивати Росії не потрібно. Росія все купить за ті гроші, що їм принесуть європейці. Це цитата Путіна. Путін так говорив. Ну, не так сталося, як бажалося. Наприклад, вода. З водою так, не все добре. Є річка Рейн в Німеччині. Так, там була отруєна річка. Не було ні тварин, ні рослин, ні водорослів, ні риби, нічого. І людям заборонялось підходити до річки, бо отруєні випари могли людей вбити. Ну, посилили екологічні вимоги до підприємств німці, вклали гроші в очистку русла. Зараз в Рейні є рослини, тварини, птахи, риби. Людям можна купатись на всій довжині Рейну. Вони спасли і оживили. І не треба було строїти той водогін з Байкалу. Так само нафта і газ. Прогнози Путіна виявились дуже неточними. Сполучені Штати Америки розробили технології видобування нафтової, сланцевої нафти і сланцевого газу. Це той самий газ, та сама нафта, тільки вони глибоко, на глибині шість, вісім, десять кілометрів. В американців є новітні технології, в росіян нема. І американці стали вже найбільшими в світі експортерами нафти і газу.
Вони продають газ в Європу скраплений, продають в Польщу, ми купляємо, і нам це вигідно. Взагалі ціни – це комерційна таємниця. І ми маємо сказати, що не дуже багато ми знаємо про ціни. Але от рік назад польський уряд заявив, що у двадцять третьому році, коли закінчиться контракт з Росією на постачання газу, Польща не буде купляти більше в них природний газ. Тому що, сказали поляки, вони зараз мають постачання газове з чотирьох джерел. Трубопроводний газ з Росії, трубопроводний газ з Норвегії, скраплений газ з Катару. Катар – маленька держава, але має дуже великий флот для перевозки скрапленого газу. І скраплений газ з Сполучених Штатів Америки. Кажуть поляки, самий дорогий газ – це з Росії. Самий дешевий скраплений американський газ. Ну, місяць назад керівник Нафтогазу Коболєв сказав те саме. Він сказав, що у двадцятому році ні краплини газу не буде куплено в Росії, тому що в Росії газ дорогий, а американський скраплений газ, який ми купляємо в Польщі на терміналі, коштує дешевше. А далі віртуальний реверс, ми його переганяємо, нам виходить набагато дешевше, ніж російський газ. І всі цим задоволені. Так що не вийшло у Путіна з ідеєю сировинної імперії, залишилась ставка на грубу силу. А тут, як бачите, і війна з Україною почалась. За це санкції значні. Путін сильно образився і почав думати, що далі робити. І вийшов він в п'ятнадцятому році з великою програмою ідеї об'єднання з Китаєм проти Європи і проти Америки. Ну, типу, вони будуть дружити і всім буде погано від цього. Багато Путін зробив, багато виїздив, багато пропозицій різних робив. Ну, на мою думку, він трошки припізнився. Зараз Китай має долю в світовому виробництві більше двадцяти процентів, а Росія менше, ніж один і вісім. В тому році вона, в минулому році в них було один і вісім десятих, а міністр економічного розвитку Росії Силуанов каже, що кожного року Росія втрачає одну десяту процента світового В В П. Значить, в двадцятому році вже буде один і сім десятих В В П. Ну, не дарма ж називають економічним карликом Росію китайці. На кожну пропозицію Путіна китайці посміхаються, кивають головою і кажуть, що вони глибоко нейтральна країна. От. Що сказати далі? Цього Бжезінський вже не говорить про середину двадцять першого сторіччя. Далі моя думка. Росія і росіяни живуть мрією про імперський реванш.
І війна в Україні – це перша велика спроба відновити і відновити імперію силою. Ми пам'ятаємо всі, що першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Путін звернувся до Ради Федерації Росії з проханням оголосити Україні війну і дозволити використання армії в Україні. І Рада Федерації дозволила. Так, це оголошення війни, читайте документи. А сьомого березня, на сьомий день, Путін провів велику прес-конференцію, сто п'ятдесят телеканалів всього світу стояли. Путін розказував, що за місяць, максимум за півтора, Росія захопить дев'ять областей. дев'ять областей. І що? Знову не так сталося, як бажалось. Виявилось, що російська армія і російська держава прогнили насквозь. Ми розбили російську армію, і замість дев'яти областей півдня України вони ледве-ледве зараз утримують одну третину Донецької і одну третину Луганської області. А які плани були? І тільки ми, український народ, не дали цьому збутися. Що далі? Зараз ставку Росія робить на пошук зрадників, що продадуть Україну без бою. Вони бояться йти на нас війною, бо ми їх розіб'ємо знову. Ну що сказати? Ми цього не допустимо. А Росія, яка не вилічилась ще, не вилікувалась від імперського синдрому, її жде криза і розпад. У нас все буде добре. І слава Україні! Дякую за увагу!